Всім привіт! Слава Україні! Як добитись ідеальної зимівлі бджіл? Ну, зразу так скажу, що добитись за один день це просто нереально. Потрібен час, щоб підготувати бджіл і пасіку до доброї зимівлі. Ну, зараз я вам розповім, як я підготовляю свою пасіку, щоб мої бджоли добре зимували. Починаю підготовляти вже з середини серпня. В середині серпня ми відкачуємо наш останній мед, і я вже починаю скорочувати сім'ї. Скоротив сім'ї, після чого я перекриваю в всіх вуликах вентиляцію, десь сітчасте дно. Дно я також перекриваю і починаю лікувати від кліща варроа. Перший раз ми проливаємо. Вентиляцію перекриваємо для того, щоб діюча речовина діяла дужче. Як буде дно відкрите, вентиляція буде працювати, відповідно, діюча речовина нічого не дасть. То, що ми обробимо, це піде все в холосту. Так що пролили. Середина серпня проливаю амітразом фірма Тактик. Пролили. І через 3 дні я ставлю пластини. Пластини саморобні також на цьому самому тактику. Діюча речовина амітраз. Кінець серпня, початок вересня. У мене ще йде одно скорочення. Тоді я вже скорочую сім'ї по максимуму. Стискаю як максимум. Навіть у мене бджола за заставними висить такими язиками. Але це, хлопці, нормально, тому що це є робоча бджола, вона з часом відійде. Чим дужче ми їх стиснемо, тим і краще буде у нас зимівля, щоб ви це розуміли. Стиснули і починаю загодовувати. Загодовую в середньому по 15 літрів цукрового сиропу на сім'ю. 1,5 літри сиропу і літру води.
Плюс ще є в сім'ях серпневий мед. Весь мед ми не викачуємо. У корпусних вуликах залишаємо мед у гнізді, у лежаках лишаємо по 3-4 рамки, ну 2-4 рамки, як це виходить, повномедні у гнізді. І тоді загодовую. Так як на меду нашому поліфлорному зимувати то не є добре, щоб повністю пускати на меду. І на самому сиропі це само собою, що це є штучні корма для бджіл, зимувати також не добре. Потрібно мед плюс цукор, тоді буде все суперово. Загодували, лишили меду, загодували і ставимо пластини. Пластини ставимо. Ну, там по осипу кліща я дивлюсь 2-3 рази. Що 2 тижні я міняю на свіжі. Також не забуваємо профілактично лікувати від вірусів, бактерій, грибків, ну і в тому числі незаматоз. Це все лікуємо профілактично. Восени таке лікування це обов'язкове, щоб ви також це розуміли. І десь у середині жовтня я сформовую гнізда. Ну як я сформовую гнізда? Сформовую, не сформовую, бо сім'ї вже були підготовлені, скорочені, загодовані. Але як ми загодовували, це був вересень місяць, ще був розплід. І на центральних рамках такі п'ятаки будуть пусті. То ті рамки потрібно або перекласти на бік, або їх повністю забрати. Я кожну сім'ю у середині жовтня перевіряю. У мене ще один йде огляд, чи добре загодовано, ну, чи є матки. Це я роблю обов'язково. Кожну сім'ю я перевіряю. Ті рамки, які там є п'ятаки, я можу перекласти на край, якщо бачу, що багато бджіл є. Якщо ще можу скоротити, забираю по одній-дві рамки. Ті рамки забираю геть. Ще, так як можна сказати, в середині жовтня може бути таке одно невелике скорочення. Залишаю десь у гнізді від 7 до 9 рамок. Ну, зараз у мене пасіка зимує від 7 до 9 рамок. Це є для Карпатки ідеально. 7-9 рамок. Слабкі сім'ї також добре зимують, ну, але з ними потрібно гратись навесні. Потужні сім'ї, які йдуть там 10-12 рамок, вони скоро стартують і навесні поїдають сильно корма. Також з ними потрібно навесні гратися. Так що 7-9 рамок, так як показала практика, це є ідеальна зимівля і навесні суперовий старт. Ну все, якщо ми в жовтні цю операцію зробили, тоді в нас залишається, як вже сім'ї зберуться в клуб, зробити ще один пролив пасіки. Ну, це контрольно, вже так не проливаємо, як у серпні, потужно, щоб сипати кліща. Так легонько, амітразом проливаємо з банки. Ну, це стандартно, так як колись наші тати робили біпіном. Я думаю, що це всі знають. Це буде кінець жовтня, початок листопада, робимо ще такий один контрольний пролив. І все, через 3 дні забираємо повністю вентиляцію, відкриваємо повністю вентиляцію, всі, які в вуликах у нас працюють, і відкриваємо сітчасте дно. Моя пасіка повністю зимує без утеплень і сітчасте дно цілу зиму відкрите. Так як ми знаємо, бджола холоду не боїться, вона боїться голоду, сирості і сквозняку. Щоб ви це розуміли. Якщо будете зимувати без утеплень, сітчасте дно відкрите, зимівля також проходить на всі 100%. Якщо ми це все вкутаємо, перекриємо, там буде сирість, аскосфероз це забезпечений і поїдання буде серйозне кормів. Мої бджоли з'їдають плюс-мінус 5 кг. Це я говорю серйозно, хлопці, це не якісь там шутки. Але ну, це потрібно підготувати все поетапно. Так як я розповідаю, ну, я розповідаю то, що я роблю. І ще один такий момент. Я, хлопці, нікого не вчу. Не треба брати то, що я роблю, то, що я говорю, як за чисту воду. Я просто вам розповідаю, що я роблю. Ну, а ви собі фільтруйте, кому що потрібно, чи це підходить, чи це не підходить. Ну і зараз до чого я веду. Ну, зараз я покажу, як я забираю. Ну, я вже це показував, але ще раз наглядно покажу. Забираємо утеплення і відкриваємо сітчасте дно. І наша пасіка, можна сказати, готова до зимівлі. У лежаках тут будемо, ця пасіка вся на сітчастому дні, тут просто забираємо заставні, а в лежаках будемо відкривати вентиляції.
Утеплення я забираю кінець жовтня, початок листопада. Також відкриваю сітчасте дно, так зимує цілу зиму. І ставлю назад утеплення і перекриваю сітчасте дно. Це буде місяць березень, тільки на один місяць. Тому для того, щоб сім'я стартанула. Як сім'я стартанула у березні, квітень, ну там дивлюсь вже по погоді, бо ще є такий у нас приморозок у квітні. Якщо вже показує нічна температура нормальна, у квітні місяці я ну, утеплення лишаю, але відкриваю ось так вентиляції. А сітчасте дно я забираю, відкриваю повністю. І ціле літо сітчасте дно відкрите аж до середини серпня. Ось така система. Ну так, у мене ціле літо стоїть, тепер утеплення це ми на зиму повністю забираємо геть. І ці дошки також я забираю. Зараз я покажу, як я буду ставити. Відкрию цей вулик повністю. Так. Хвостик ось так я буду залишати. Хвостик буде стояти у мене цілу зиму. Ну, ось такі сімейки йдуть. Бачимо, обсиджують чітко. Нагримів. Це не добре вже робити, ну але показати потрібно. Ось так. Хвостик буде так стояти цілу зиму. Заставна і заставна донизу не пристає. Потрібно, щоб попід гніздо циркулювало повітря і виходив відроблене повітря, вуглекислий газ. Все. Ось так я ставлю і залишаю на цілу зиму. Все, хлопці, ось так у мене буде зимувати. Попри бік буде повітря проходити і це все відкрито. Так зимуємо цілу зиму, аж у березні будемо все перекривати потолочну і ставити утеплення. Ну, я думаю, що показувати немає смислу на всіх вуликах, тому що робота одна й та сама. Так відкрию Відкрию так скоренько, покажу менш більше які сімейки тут у лежаках. Бо я в лежаках ніколи, хлопці, не показую, тому що пленку скорше відкрив, показав, а в лежаках потрібно ось так гратись. Хвостики стоять у мене ось так цілу зиму. Ну, ось такі бачимо. Сімейки йдуть по 8 рамок. 8-9, де-не-де йдуть по 7. Ну, зараз я утеплення заберу тут. Поскладаю. Якраз сьогодні приїхав забирати утеплення вже. А вам так скоренько відкрию менш-більш, щоб було зрозуміло. Ну, клуби ще такі аж не зібрались, вже по тому, як зберуться моцні клуби, я все знімлю одно відео і покажу. Ну, а на даний час ось такий стан у мене сімей. Так, і утеплення все повністю будемо забирати і відкривати. Ну, я думаю, що по лежаках зрозуміло. Зараз ідемо, я покажу ще в цих вуликах з пінопласту. Які в мене заставні. Заставні ці відкриваємо повністю. І сітчасте дно у нас буде відкрите, хлопці, цілу зиму повністю. Заставна, як бачимо, з фанери, але дійшло вже до того, що я вже нарешті її ту заставну пропарафінив. Бо якщо лишити саму фанеру, вона портиться. Хлопці, обов'язково, якщо робимо з ДВП фанери заставні, обов'язково потрібно пропарафінити. Тоді вона буде, ну, не вічна, але довговічна, це точно. І так забираємо сітчасте дно з кожного вулика. Ну, тут легше показати, відкрили, забрали плівку і зразу сімейку показали. У лежаках починаємо відкривати, починаємо гриміти, бджола збуджується. Ну тут уже, як бачимо, клуб майже зібрався. Ну, сім'ї чіткі.
Бачимо, клуби майже вже хлопці позбирались. Так що підготовляємо бджілок до зими. Як віднесемося до всіх етапів серйозно, тоді зимівля буде на 100%. За ці останні роки, хлопці, в мене відходи навіть не 1%. Кого немає, щоб сім'ї не перезимували. Буває таке, що просто десь можуть пропасти матки чомусь. Але сім'ї в мене перезимовують усі, можна сказати, на 100%. Ну, я бджіл поважаю, люблю, відношусь до них серйозно так, професійно, і тому в мене є результат. Ну, але я тим, що я напрацював, я завжди ділюсь і показую, що я на своїй пасіці роблю. Ну, як бачимо, сім'ї йдуть чіткі. Ну, відкрию так, щоб йдемо ще відкрию ці, відкрию пару вуликів. Ну, тут у мене немає цього, немає завісів. Бачимо, також сімейка. Бачимо, також сімейка хороша ось. Ну, 7-9 рамок. Ось такі сім'ї у мене на даний час пішли в зиму. Ці сім'ї 7-9 рамок. Це, я вважаю, що то якраз сім'ї суперові. І ці операції зробили. Далі вже, якщо ми це все ось так підготували, після чого до цієї пасіки вже нема що підходити. Ми будемо впевнені, що сім'ї підготовлені ідеально.
Ну, хлопці, в кожному вулику це майже одно й те саме. Ну, ці бачу також вже стислись, вже поформували клуби. Ну, зараз температура денна опуститься до 5 десь градусів. Тоді ми вже реальні побачимо клуби, які вже вони дійсно будуть зимувати. Вони ще постискаються дужче. І тоді ми вже будемо бачити. Ну, але бачу, вже клуби потихоньку починаються сформовувати. Ну, тут теж вже бачимо, клуб сформувався на всіх рамках. Ось з краю також є. І пішов по всіх рамках. Так що такі сім'ї навесні стартують суперово. Ну, думаю, що тут все зрозуміло. Відкривати можна і цілий день. Ще йду покажу. Це мої 12-рамкові вулики, медова пасіка. І тут також сітчасте дно бачимо ось так перекрито повністю. І ту заставну ми також тепер забираємо. Заставну я, тут у мене, хто пам'ятає, хто за мною слідкує, заставна була також з ДВП фанери. Вони тут у мене, я їх забув пропарафінити, ну не забув, не мав часу пропарафінити, вони у мене попортились. І я цього року замінив на ось такі заставні з оцинкованої бляхи, хлопці. Ці заставні, ну, можна сказати, будуть вічні. Посередині планка, щоб не провагувалася, ось така. І краї я ось так загнув. У вулику знизу у мене йдуть ось тут пази вироблені. І заставна ось так. Ну, одною рукою це важко робити. Ой, десь зап'яло. Ось так. І заставна ось так вставляється. Все. І на зиму ми це все діло відкриваємо. В кожному вулику сітчасте дно буде відкрите.
В цих вуликах немає завісів, ну але я зараз так постараюсь показати. Ну, одною рукою незручно відкривати. Зараз я так постараюсь відкрити вам і показати, які тут у мене сім'ї. Я думаю, що це все буде також видно. Ось бачимо. Також клуби вже потихоньку починають сформовувати. Так що ось так наша Карпатка, наші матки в серпні починають нормально сіяти. Хоча в нас ще в серпні є й медозбір, хлопці, але матки все ж таки не даються і 4-5 рамок дають розплоду, і відповідно ця бджола буде нам і зимувати. І відповідно ці бджілки будуть нам зимувати. Ну, вулички бачимо набиті. Так що за ці сім'ї я спокійний на всі 100%. Так що ось так наша Карпаточка набирає сил в зиму і буде зимувати. Ну і настає ось такий момент на моїй пасіці, що я сам собі кажу, все, сезон закінчений і мої дівчата готові до зими. Я впевнений, що я зробив все правильно, тому що я знаю свою справу. З бджолами займаюся не перший рік і не перший рік я їх підготовляю. Так що в зимівлі я впевнений на 100%. Перезимують вони чудово і з весни повиходять також нормально. Так що залишаємо їх, наших бджолів, наші сім'ї, цілу зиму в спокої, нехай відпочивають, вони це заслужили. Ну, а ми будемо чекати весни і наступного сезону, і будемо з нашими дівчатами працювати вже в наступному сезоні. Так що все, хлопці. Бувайте, слава Україні, смерть ворогам, ну і до перемоги. Удачі!